Добрий ранок. Ну що, наш ранок вже не в селі, а в місті. Що хочу сказати. Е, Ми ж позабирали документи дітей зі школи. Донька ж повчилась там перший клас е, в Одеській області, а син чотири роки навчався онлайн, бідненький. Е, Все ж думали ось, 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 ось. А потом мы его решили не переводить там, что типа были не уверены. Ну, короче, документи діточок со школи ми вже забрали. В новому місті підемо оформляти дітей в нову школу. Ось такі у нас справи. Вже зібралися, підчепурилися і йдемо до школи. Йдуть наші майбутні п'ятий клас і другий клас. О, які от эти, і тут.
А після школи зайшла собі вибрати нові босоножки.
І ті, і ті гарні.
Як ви думаєте, які обрала?
А мне эти тоже нравятся. У меня джинсы клеш, будет дуже красиво.
У меня эти, мам, мне и те, и те нравятся, если честно.
Ну, зараз така ціна, що за тисячу можна дві взяти.
Ну да. Нет, что прикольно. Не знаю, что семья забраковала. Но они такие ж не носили в молодости, а носили. Що, босоножечки собі вже вибрала, на море ходила в зелененькій рубашці, а тут взяла таку голубеньку. Сказав продавець, під колір ваших очей. І поїдемо зараз до Танюші заїдемо. Бо вже теж Танюшу місяць не бачили. Світофорчику стоїмо, ринок проїжджаємо. Далі парк Олександрія. І в цьому районі напроти парка ми колись вже знімали квартиру, вже жили на першому поверсі. От зараз їдемо. І отакі от будиночки. От туди, в двір. Зараз покажу. Ось туди в двір. Он, от той зелений будинок нам було з вікон видно. Жили там. Помните, детки, ми там жили? І заїжджаємо до Танюші, наша вже на вуличку. У Танюші вже калина виросла. Шикарно. О, привіт, Танюша! <laughs> Танюша, зайдемо в парничок. Ми туди оприскивали були тут. За огірками. Огірочки. Де ще? Хто помідорчик? Наш один висить. Огірочок. Серце, да?
Де? От, от волове серце.
А, оце? Ух ти.
Ну, воно, він тільки жовтий в мене.
О, а жовтий ще смачніше.
Глянь, он, видиш, аж репаний такий висить, он подивись, який він.
Да, ох, они смачні будуть.
Да.
Да.
І от теж такий самий сорт, бачиш?
І оце. Це рожеві? Чи теж жовті, да?
Жовті, жовті теж. Глянь, а відпадають аж бідненькі.
Жовті смачні.
Ну, вони доспіють, їх теж посадять.
Падають, да? Маленький.
О, пупсик. О, помідорчики. Пошли, доць. Це тепличка.
Чекаємо влітку на великий врожай.
А тогда ж только снимали, як ви їх пшикали, да, помідори? Врожаю в дивізії нема, так ми до Танюші прийшли на врожай. Малинку сейчас позбираю. Танюша малинка яка. О, Танюша малинка. А наші кустики в дивізії всі згоріли. Ну, різний клімат, що ти зробиш? Їдемо на квартиру. Танюші допомогли, Сашуля огірочки закатав. А ще нам Танюша назбирала у нього малинки, баночку. Зараз з сахарком поїдемо. Все. От, вже і тут за всіма соскучились, і сестричку зустріли. Всіх вже теж місяць не бачили, теж вже заскучали. Сашуля гірки закрив. В общем, їдемо на квартиру, бо там же ж купа речей ще не розобраних. Чатки, наші мусічки. Дивіться, ви таке не бачили. Дощ. Ви таке не бачили, він прям на нас бризгає. Дощик, дівчатка, ми вам в дивізію прийдемо дощу. Ну що, поки у нас пасмурна погода, ми вдома. Донечка тут з мамою вечерю таку зробила. Ось так, поки така злива, а донечка захотіла от таку вечерю на балконі, да, дочь?
Покушать хотела.
Да, і сама зробила. Сердечки брату сюрприз. Все, малинка, овощи від Танюши. Все, садитесь, не зря мы эти стулочки везли, да?